Всім привіт! На зв'язку Борисович. Все в цьому світі міняється. Я вирішив теж трішки змінити свій формат і перейти на українську мову. Правда, мабуть, це трошки невчасно в світі останніх подій, тому що буквально на днях Кабінет міністрів України прийняли якусь там постанову, що українці за кордоном дуже страшні ухилянти, нам не потрібно продовжувати паспорти, не давати ніяких довідок і так далі, і тому подібне. Багато вже хто з моїх знайомих познімали прапори навіть українські. І наша влада дуже стрімко все робить для того, щоб ці люди не повернулись на Україну, а зостались тут. Я вирішив теж не тягнути, як то кажуть, кота за хвіст, а почати процедуру по оформленню виду на жительство, як це буде на українській мові. Ну, неважливо, в общем, ви зрозуміли. Кому цікаво весь цей процес, так сказати, з середини, які я довідки буду збирати, до якого фіналу я логічно прийду. А також чимось зустрінусь на цьому шляху, будь ласка, підпишіться на канал, дивіться це відео і мої дальніші, в яких я буду розповідати цю свою історію. Також паралельно будуть виходити відео про мій лайфстайл в Торонто в Канаді. Так що підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. А ми погнали! Так, і почну я сьогоднішню подорож, мабуть, з центру. Це буде церква, тому що кажуть, що чим більше ти збереш довідок, всяких, що ти приймаєш активну участь в житті там Канади, суспільства, там, не знаю, волонтериш, ходиш в церкву, допомагаєш там, витираєш с**ки бомжам і так далі, і тому подібне, тим краще. Тобто я вирішив почати з центру і буду двигатись далі в сторону Етобіко, саме українського району Канади, і там вже завершу, бо там знаходиться консульство України. Тобто зараз в мене перша зупинка – це церква, друга зупинка – я їду в КУЄ, це організація, яка підтримує українських мігрантів, а далі буде консульство Канади. І ввечері їду до міграційного консультанта, який вже там розкаже конкретно, чи підходжу я по якійсь програмі, по гуманітарній, по економічній, по якійсь іншій, я не знаю. Це все знаю, вам обов'язково розкажу, але вже, мабуть, в наступному відео. Бо це планую зробити коротеньке, випустити максимально швидко, щоб люди розуміли, що зараз відбувається в консульстві, чи можна отримати якісь довідки, паспорти, взагалі якісь документи. Так що погнали!
Ось так тут всередині. Цікаво.
Тільки що я вийшов з церкви, дуже приятний такий чоловік, Олег настоятель, я не знаю, який в нього чин, але дуже приємна людина, поспілкувались, дуже багато мені чого підказав, розказав стосовно піару, які документи там можна зібрати, що буде плюсом, про що я обов'язково розкажу в наступних відео. Але ж він сказав, що поки що їм люди не потрібні як волонтери. Можливо, тільки в вихідні, в неділю, бо вони там збираються після служби, є якесь певне своє ком'юніті, вони там сидять, розмовляють, щось там їдять. А так як я працюю кухарем, можу прийти, в принципі, допомогти щось приготувати. Отаку пропозицію він мені подав. Та, на жаль, це тільки в неділю. А так як в суботу і в неділю у мене дуже велика загрузка в ресторані, я не зможу взяти вихідний. І, на жаль, цей варіант відпадає. Хоча дуже класно, люди йдуть на зустріч. Я думаю, що якщо край, в принципі, то можна буде щось придумати із ними або на роботі, але я думаю, що буду шукати десь в іншому місці. Якось так, а поки що погнали далі.
Приїхав я ось сюди, Українське національне об'єднання. Зараз запитаю, чи потрібні їм, можливо, волонтери. Мені ж потрібна довідка, що я класний пацан, я обживаюсь тут в Канаді, я приймаю активну участь. І мені цікаво, що вони мені на це скажуть. Можливо, хоча б так не, не приймати в цьому участь, якась фінансова допомога їм потрібна, не знаю. Коротше, зараз запитаю, все розкажу. Ось така вивіска Куяс, Куїс. Грустні дівчата виходять.
Дати телефон, пиши собі. Хто дасть мені телефон?
Так, тут всередині люди працюють. Клас.
Сказали, що волонтерів їм не потрібно тут, вони таким не займаються, але дали мені ось такий списочок. Я його прикладу потім. Тут є волонтерська організація, які постійно потребують людей. В общем, я погуглю, все розкажу, але сказали, що в фудбанку потрібні люди завжди. Ну, це класно, буду взнавати. А зараз їдемо в консульство України питати, що там з паспортами, з довідками, чи видають вони, чи ні. Я подав ще до цієї славнозвісної постанови Кабінету міністрів, де все там повідміняли видачу паспортів. В общем, все зараз знаю і все розкажу. Добрався в консульство України в Канаді. Зараз на годиннику дванадцять двадцять. З дванадцятої вони починають видавати довідки. Зараз побачимо, що там в очереді твориться. Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня. Буквально на днях прийняли цю постанову, що не видають чоловікам за кордоном ні довідок, ні паспортів. Зараз попробуємо вияснити це все. Погнали. О, ліфт приїхав.
Так, я не пам'ятаю, третій вроді.
Блін, прям таке, як в цьому, як в дурці.
Что происходит?
Чекаємо, в принципі, черга швидко йде.
Ой, слава Богу.
Доброго дня. У мене таке питання. Мені прийш... Я замовляв ось дві довідки про несудимість та про водійський стаж. Мені прийшло смс-повідомлення, і я дочекався там постанови Кабінету міністрів нові. Чи видадуть мені їх, чи не видадуть ті довідки?
У нас роз'яснення є на сайті М З С, бачили чи не бачили?
Ні, не бачив.
Не бачили. Все, що було подано двадцять другого квітня, все віддадуть.
А тобто після двадцять другого квітня все буде?
Якщо ви подавали, починаючи з двадцять третього квітня, ви просто не могли подати.
Дякую. А таке питання, а паспорт видадуть теж чи ні? Я подавався перед цим днем, це було десь в середині... На...
Ну, на сьогоднішній день видають, так? А навіть якщо пише, що не доставлено в дипломатичну установу.
Тоді він знаходиться в Києві.
Ще, так? Ну, бо я читав, що там кореспонденція проходить ну, раз там кілька місяців сюди. Паспорт, можливо, він вже доставлений.
Якби він був доставлений, система би показала, що він прибув до сюди.
Ага, вона буквально там зразу показує, так?
Звичайно. Воно ж рухається і по системі рухається.
Угу. Тобто, в будь-якому випадку контролювати і чекати. На сьогоднішній день ви видаєте паспорти, а що буде далі, невідомо, так?
І в будь-який момент ви заходите на наш сайт перед тим, як їхати, дивитеся оновлюєте інформацію і дієте відповідно. В будь-якому випадку після вісімнадцятого травня а, буде процедурно, як е, поновити дані про себе. Ви поновите дані і ніяких обмежень на консульські послуги не буде.
Ну, так я, мало ли, там, може, будуть пакувати тут в бус <laughs> зразу. Я розумію. А тобто поки що, я зрозумів, що поки що все йде по плану. Ну що, тільки що я вийшов з консульства України, видали мені моїх дві довідки про несудимість та про водійський стаж, який я замовляв ще на початку лютого. Видали без проблем, без питань. Поки що сказали, видають паспорта, ті, що зроблені і доставлені сюди до установи. Якщо вони сюди не доставлені, їм ніяких вказівок немає, тобто вони нічого не знають, що буде далі. Довідки всім видають без проблем, і паспорта теж видають без проблем. Це на сьогоднішнє число, на двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сказали, коли в травні вступить закон в силу і що там буде далі, які роз'яснення, зміни, вони не знають і не можуть знати. Будуть видавати, не будуть видавати, поки що видають. Мій паспорт поки що не доставлений сюди, відповідно, я його забрати не можу. Він десь там був в дорозі або лежить в Києві. В общем, якось так. Ну, спасибо і за це. Такий офіс. Там консультації. Чекаємо. Вийшов я недавно від міграційного консультанта, він же міграційний адвокат, і сказав він мені слідуюче, що по економічній програмі по роботі я не проходжу взагалі, так як в мене поганий англійський, мені потрібно стажу два роки по моїй роботі, тобто як кухар, хоча б мінімум один рік, а в мене один рік буде тільки в середині вересня на фултаймі, цього замало, а по гуманітарній програмі вірогідність того, що я пройду, десь приблизно сорок відсотків. Він мені порадив слідуюче: або одружитись тут на комусь, або подати програму, щоб не втрачати приблизно шість з половиною тисяч доларів самому, говорить, ти заплатиш близько тисячі державного канадського мита за це, що ти подаєш документи. Збери якийсь свій пакет документів, який ти можеш зібрати, і подай його. Це буде така лотерея. Вийде, вийде, не вийде, не вийде. Ти втратиш всього-навсього там відносно тисячу доларів. Бо коли ти будеш працювати, наприклад, з їхньою компанією, це вийде тобі там сім тисяч доларів. І на його думку, сорок відсотків вірогідності того, що я пройду, це дуже замало. Але я планую цим всім займатися сам. Я буду збирати цей пакет документів, якісь там довідки, з роботи рекомендації, все, що потрібно. Я поки що не знаю. Буду питати про це друзів, які вже подавались, дивитись якісь ролики на Ютубі і про це все розповідати вам. Так що підписуйтесь на канал, я думаю, що це буде для вас дуже корисно, особливо для тих, хто планує подаватись на це, можливо, сам, щоб зекономити тих самих славнозвісних тисяч шість-сім доларів. І взагалі, як це все правильно і по уму зробити. А поки що йдемо в Долараму купити всякого Барахлішка. Заходжу в свій улюблений магазин Доларама. Я прямо обожнюю. За три копійочки можна купити будь-що. Тобто, що ми маємо в сухому остатку? А в сухому остатку ми маємо слідуюче. Е... Хто подався до двадцять другого квітня, сказали, на даний момент ніяких їм вказівок не поступало і всім все видають. Паспорти, довідки чоловікам від вісімнадцяти років і так далі і тому подібне. Тобто нічого не змінилося. Якщо будуть якісь вказівки зміни, відповідно вони будуть діяти відносно тих вказівок. Далі, коли закон вступить в силу, тобто це вісімнадцяте травня. Після вісімнадцятого цього ж травня чоловікам потрібно буде пройти реєстрацію і консульські послуги їм будуть надавати, в принципі, без всяких обмежень. Тобто якось так, у кого там лежать довідки, паспорта, їдьте, забирайте, поки нічого не змінилось, моя вам рекомендація. Я довідки успішно забрав, паспорт мій недоставлений. І відносно цих постанов вони ж вирішили не відсилати ці паспорти. Я боюсь, що він вже не буде, мабуть, доставлений. Ну, я маю до двадцять дев'ятого року цей, і я думаю, що я встигну зробити цей вид на жительство. А далі буде далі. Кому цікавий цей мій шлях, кому цікавий цей мій туторіал, який я розкажу, що вам потрібно робити, обов'язково підписуйтесь на канал. Також будуть паралельно виходити відео з мого лайфстайлу, хто знає, із Канади, із Торонто. Це, як завжди, буде корисно та дуже цікаво. В общем, welcome, а пока, всім пока.